Наш фонд було засновано в Америці в 2014 році з метою розбудови успішної України та підсиленням голосів України у США. У 2016 році ми заснували також фонд в Україні для того, щоб виконувати проекти напряму в Україні. Сьогодні наша мета означає те, що ми наближаємо перемогу і в подальшому плануємо розбудовувати Україну. З початку повномасштабного вторгнення ми зібрали 100 мільйонів доларів для України. Ми збираємо ці кошти за кордоном, в більшості це зі США. У нас є більше 120 тисяч індивідуальних донорів, і донати йдуть від $1 до 1 мільйона. І ми максимально хочемо залучати іноземні кошти у різні проекти для того, щоб українці далі могли збирати всередині в країні на зброю, на те, на що ми не можемо збирати за кордоном. Друга особливість нашого фонду є також, ми намагаємося економічно підтримувати Україну тим, що ми закуповуємо товари максимально в Україні. Це деякі речі такмеду, зв'язку, все, що можемо знайти, щоб підтримати український товар і українського виробника. Таким чином, допомагаючи нашим захисникам, також намагаємося підтримати українську економіку. І третє, ми передаємо нашу допомогу безпосередньо у руки захиснику, системно, кожного дня, у великих масштабах, і для цього в нас є налаштована ціла система. У нас є 5 напрямків загальної роботи. У нас є адвокаційна команда, яка у Вашингтоні займається адвокацією України. І зараз на першому місці це прохання про важку зброю, про літаки F-16 для України. У нас є RAZOM Hospitals, яка займається допомогою медичній сфері в Україні. RAZOM Relief – це робота з цивільним населенням і міні-гранти різним громадським організаціям. І наша головна програма, про яку ми сьогодні поговоримо, RAZOM Heroes, це програма допомоги захисникам, яку ми відкрили зразу 24 лютого, коли почалось повномасштабне вторгнення. Ми вже довезли допомоги захисникам на суму 45 мільйонів доларів у рамках цієї програми «RAZOM Heroes».
Безпосередньо в нашому напрямку RAZOM Heroes є два ключові напрямки – це засоби зв'язку та живлення і також тактична медицина. Що стосується засобів зв'язку.
Це теж така ж сама важлива річ, як і дрони, аеророзвідка. Дрони – це очі захисників, а рації, зв'язок – це вуха наших захисників. Наша команда професійно займається, власне, засобами зв'язку. Ми поставили на фронт нашим захисникам більше 15 тисяч рацій. З початку широкомасштабного вторгнення ми здійснили 4,5 тисячі доставок на фронт. Це більше ніж 740 військових частин.
З початку повномасштабного вторгнення Росії ми надали майже 96 тисяч медичних аптечок, 2600 медичних рюкзаків 70 літрів, які використовували і використовують під час евакуації поранених. З липня місяця ми вже відправили нові наплічники 23 літри в кількості 61 одиниця та 38 наплічників 16 літрів. В скорому часі ще 450 таких поїдуть на фронт. Окремо надали 58 тисяч турнікетів і близько 190 тисяч турнікетів були вкладені в аптечки. Також надали різні засоби по типу гемостатичних засобів в кількості 31 тисяча, приблизно 1 тисячу IT-клемпів, 40 тисяч ізраїльських бандажів, 8200 оклюзивок, 9 тисяч назофарингеальних трубок, 670 компактних мішків амбу, 8,5 тисяч декомпресійних голок, 3100 м'яких нош, 200 шин СЕМ та 444 внутрішньокісткових доступи НІО.
Що стосується, друзі, колісної техніки на фронті, ви знаєте, з самого початку повномасштабного вторгнення ми зіштовхнулися з тим, що до нас просто масово почали звертатися як самі воїни, так і їх родичі із такою проблематикою, що нашим героям конче не вистачає різних автомобілів, пікапів, джипів, мікроавтобусів. Адже ми розуміємо, що на війні автомобіль, він насправді, він рятує життя без перебільшення. Наші автомобілі евакуювали понад 1300 поранених наших героїв, таким чином врятували, напевне, їм життя. Більше 4 тисяч військовослужбовців зараз забезпечені допомогою наших автомобілів. Тобто вони використовуються в такої кількості військовослужбовців. Це насправді небагато, і ми зробимо все для того, щоб ця допомога була збільшена, оскільки, щоб ми розуміли, потреби Збройних сил України в автомобілях станом на сьогодні перевищують 30 тисяч одиниць. Ми зараз, друзі, вийшли на доволі непоганий темп, але ми його збільшуємо. Це один автомобіль на 2 дні. Тобто у нас постійно хлопці від'їжджають на передову з передачею автомобільної колісної техніки.
Якщо говорити про 24 лютого і те, ким ми є зараз, напевно, кожен з нас змінився. І наразі ця команда є професійною командою людей, які кожен розуміє, що він робить, і робить це кваліфіковано, робить це експертно.
робиться зі знанням своєї справи. Наразі в нас забезпечена вся цепочка від збору коштів, аналізу, закупівлі, міжнародної логістики, складського забезпечення. Є своя CRM-система, що обліковує, тобто ви в реальному часі можете бачити. Працює система з прийому заявок, документаційна частина, логістика по Україні, аналіз, де воно отримано, ким отримано, чи ефективно використовується. Тобто ми забезпечуємо весь цикл допомоги, звіту донорів і обліку. Варто пам'ятати про відбудову України, про те, де ми будемо після війни, тому що якщо ми програємо оцей win the peace, то та ціна, яку ми заплатили під час війни, а саме життя наших з вами побратимів і посестер, воно буде даремною.